Сьогодні у нас особливий випуск із сліпим оглядом нового девайсу. Це буде цікаво, адже ми разом будемо розпаковувати цей загадковий девайс, про який ми нічого не знаємо.
Оце так несподіванка.
Абсолютно нічого. Будемо спиратись лише на наші перші враження і здогадки. Ми не знаємо, що всередині, але обіцяємо чесно поділитись нашими думками та емоціями. Отже, почнімо розпаковку. До речі, запакований він ось таку фірмову коробочку від VapeHub. Дуже стильна, красива. Та-та-та-та-та!
Опа!
Вау!
Це девайс від Voopoo.
Doric Galaxy S1.
Угу.
І такі класні кольори, їх 4 тут.
Дуже простесенька коробочка, маленька. По комплектації, певно, що тут дуже-дуже-дуже мінімально, але я бачу, що у нас акумулятор 800 мА.
Так, загалом основні характеристики зазвичай пишуться на коробочці. Також комплектація.
Так, в мене сіренький колір, є ще фіолетовий, такий трошки рожевий, зелений, мені не дуже подобається.
Ні.
А в тебе який?
Типу оранжевий з синеньким.
Ну, цей гарніший, до речі.
Мені сірий самий гарний. От його і розпакуємо.
Ну що, поїхали?
А я хочу розпакувати фіолетовий, мені він більше сподобався.
Так, все, розпаковка. Ми дуже любимо розпаковки.
Особливо, коли щось прикольне. Так, у нас пакетик.
Да.
І по комплектації у нас реально
І інструкція користувача. Все.
це все.
Таке на любителя.
Кабеля нема, так як я її подумала.
Така невеличка інструкція.
Вау! Він такий легесенький.
Ану, ану, ану.
Ну, реально похожий на Айкос.
Вау! Картридж на приблизно, я думаю, на 2 мл. Ну, більше тут немає.
Я думаю, 2,5 може.
На 0,7 Ом є бокова заправочка.
Давай подивимося.
І мені здається, що мундштук верхній знімається. Да? Силіконова накладка.
Дрібко. Не пише, скільки картридж, треба в інструкції дивитися.
Значить, у нас тут є Voopoo логотип і самої моделі Doric Galaxy S1 і індикатор після моделі.
Цей порт для зарядки знизу. От мені не знаю, мені подобається порт для зарядки, коли він внизу, це дуже зручно. Не знаю, мені от бокові оці порти для зарядки не дуже заходять.
А чого? Коли боковий, то ти собі його поставив, і він заряджається.
Я не знаю, от чогось в мене завжди так. До речі, картридж дожимається магнітом без люфту, абсолютно. Він не вилетить вам.
І є захист під картриджем.
Але якось так легенько він дістається.
Ну, кажеш, без люфту.
Ну, але без люфту, реально без люфту.
Ну що, давайте ж його спробуємо.
Протестимо. Ми заправили рідиною від Flower Lab PE 1000 Kiwi яблуко.
Коли заправляєте новий картридж, обов'язково не забувайте зачекати 15 хвилин, щоб картридж добре просочився рідиною і не згорів вам відразу.
Пробуємо.
Пари не сильно багато.
Не сильно багато, туга затяжка. Мені подобається, я просто обожнюю тугі затяжки. Насправді, смак він передає, ну, таке, не дуже сильний, але Але мені подобається, насправді.
Типу, не дуже насичений.
Смак не дуже насичений, але мені подобається. Певно, із-за того, що це така туга затяжка.
Ну, давайте, я не дуже люблю тугі затяжки, я люблю вільні.
Відчувається яблучко, але, ну, далеко десь так, але прикольно.
Як для мене це не занадто туга затяжка.
Ну,
Тут вона така більш-менш, при тому, що в картридж у нас тут на 0,7 Ом.
не знаю, мені туга.
Мені не дуже туга, але смак дуже такий лайтовий. Приємна пара, прохолодна, до речі, але якийсь смак мені хотілося б більш насиченого.
От я, вибач, переб'ю, я прирівняю з ветру на 0,7 і картридж це на 0,7. Це небо і земля, реально, на ветру. Ти коли робиш затяжку, тобі просто такий великий потік пари просто в горло. А тут, ну, треба от напружити щоки, щоб зробити затяжку. Тому для мене це туга затяжка. І я б, наприклад, парила би.
Ну, мені воно, як здається, вільною більше. Ще раз попробую. О, зараз, до речі, я відчула і ківі, і яблуко. Якесь таке поєднання легеньке, але вона не солодка, він не сильно там насичена така.
Угу.
Ну, в принципі, мені теж подобається, я би його парила.
І хоч це п'ятірка, ну для мене нормально, бо то, що я беру завжди собі тридцятки. І от, ну, мені прикольно. І знаєте, що саме класно? Мені його дуже зручно тримати в руці. Якась така дамська сигарета. От так можна.
Угу. Він, до речі, і нагадує сигарету.
Да.
Сигарету від Айкоса, оцю саму.
Так. Ну, прикольний. Дуже зручний муштук. От реально, просто от іменно цей силіконовий муштук настільки зручно, якось настільки приємно його брати губами. Я не знаю, от мені дуже зручно. І я вам навіть скажу, щоб мати собі таку сигарету електронну на запас, цілком можливо, тим більше вона бюджетна. Клас, мені подобається.
Ми ще знаємо, що до нього можна докупити картридж на 1,2 Ома. 0,7 можна відрізнити тим, що тут силіконова ось ця накладка, а на 1,2 Ома можна ставити паперовий фільтр, який в більшості, я думаю, що забере солод, але він і так не дуже солодкий. Тобто тут якось так лайтово воно все, легесенько.
Я не знаю, чи я б користувалась паперовим фільтром. Ну, хотілося б, звичайно, спробувати, але силікон – це просто реально класно. Мені подобається.
І він, до речі, змінний, його можна зняти.
Так, почистити там собі. О, буде збиратися конденсат.
Да, ми вже бачимо конденсат.
Вже видно, вже видно.
Зробили буквально пару затяжок і вже є конденсат. Я надіюсь, що він не буде текти, а знизу в нас сухо. Нічого немає.
Перевірити треба, коли ти париш на постійній основі, звичайно ж.
І, до речі, картридж вставляється тільки одним боком. Ну, він сам, в принципі, дожимається, бо там є магнітки. Магніти.
Кабель Type-C тут не передбачений, але по факту, ну, в кого немає вдома кабеля Type-C? Ну, це, звичайно, це не проблема, тим більше, що він бюджетний.
Да, це 100%. Я думаю, що кожен зможе знайти в себе вдома кабель Type-C.
Так. Індикація буде вам свідчити про заряд акумулятора. Інтересно, які там кольора.
Там іде, я вже погуглила, зелений колір – це 100 або 60%, менше 60% буде світитися синім, а якщо червоним, значить вже менше 30%, тому треба ставити його на зарядку.
Цікаво, скільки він буде тримати. Ну, так як 800 мА, то це день активного паріння точно, 100%. І Завжди беріть блочки 1 ампер і виймайте картридж. Це обов'язково. Це такі основні.
Але я думаю, що він швидко заряджається. В одноамперним блочком 100%.
Напевно, що да.
Ну, хвилин 40,
40 хвилин і знімайте зарядки. До речі, потужність 16 Вт. Тобто, якщо ви вставляєте картридж на 0,7 Ом, вам буде 16 Вт гарантовано. Якщо на 1,2, ну скільки там 1,2? Ну це приблизно.
я думаю, десь 12 Вт приблизно. Ну, він сам автоматично підбирає потужність під встановлений картридж і думаю, що від заряду акумулятора все залежить.
Да.
Чим вищий він, тим більше буде він видавати пари.
Отже, підіб'ємо плюси і мінуси. Плюси для мене плюс дуже великий, те, що є силіконова вставка. Вона просто от мені настільки зручна, що, не знаю, от я би реально його собі придбала. Далі це зручність, він дуже зручний і легкий. Не дивлячись на те, що там 800 мА, він реально дуже легенький. Так, дизайн простенький, лаконічний, можна вибрати як із градієнтом, так і простий. Ще плюс – це смакопередача. Він не дає ту смакопередачу, наприклад, якщо рівняти його з Оксвою, ось, але він смачний, він не сильно солодкий. От, наприклад, заправка ця не сильно солодка, от вона така, як треба. Смачно.
А пахне як вкусно.
І саме найголовніший плюс – це враховуючи, що це непогана подсистема, він бюджетний.
Я назву його мінуси. Саме головний мінус для мене – це його комплектація. Да, є один картридж, хотілося б ще один. Но кабель Type-C все ж таки в коробочку точно би вмістився і було б дуже добре, якби він там був. Далі можна сказати його мінуси, те, що в ньому немає ніяких налаштувань, тобто немає навіть регулювання повітряного потоку, можна було би її додати, адже все-таки зміна затяжки – це теж комусь важливо. Мінус можна ще назвати те, що в ньому відразу появився конденсат. Буквально пару затяжок і вже конденсат появився. Слава Богу, що він хоча б не почав протікати. Надіємося, що він буде служити картридж, ну хоча б 2-3 тижні активного паріння, і що він не буде горіти дуже швидко. Чи буде надалі такі великі конденсати, чи буде він протікати, це треба перевіряти з часом.
Цей девайс найкраще підійде для новачків або для досвідчених користувачів, які шукають якийсь бюджетний девайс на заміну. Ну, подсистема хороша, мені подобається. Берем.
Собі беремо.
<laughs> Берем.
Беремо всі. Алюмінієвий корпус, до речі, металевий. Я думаю, що він буде стійкий до падіння, до ударів, але буде царапатись, да.
Буде шкрябатися. Яка подсистема не царапається?
Оксво. Не царапається.
Царапається. Царап.
Екран тільки поцарапався, а корпус живий.
У мене, наприклад, поцарапався корпус.
Ні, не царапається.
Дуже, навіть дуже.
Це, до речі, новинка відносно від Voopoo, я так зрозуміла, Doric Galaxy S1, нагадаю, як називається модель, від Voopoo.
Від Voopoo.
Якщо вам сподобався такий формат відео і ви хочете надалі бачити такі випуски у нас на каналі, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях свої відгуки. Також нагадаємо, що наша мережа має вже більше 40 магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. А ми всіх любимо, всім па-па!
Па-па!